Прийшла зима й до нас. Ну тут іще ми їдемо по між посадками. Тут ліс, з цієї сторони ліс, з цієї сторони посадка, то не так мете. А по трасі їхали відкритій, то там мете страшне. І зранку ми сьогодні проснулися, то, ну я знаю скільки було, сантиметрів десять снігу було. Вчора снігу геть не було, а було, а зранку сантиметрів десять снігу. І, а з вечора був дощ і мороз, то така ожеледиця була, що капець. Сьогодні п'ятниця, тож ми їдемо по малого, їдемо із Знам'янки на Олександрію, їздили в Знам'янку, бо я підвернула ногу, у мене вже цілий тиждень болить нога, шкутильгаю, я вже і мазюками різними мажу, і примочками, і ой, не компресами, а мені настоянку дали, ну воно все на время допомагає і знову болить. Думала, може тріщина. Поїхали в лікарню, бо це в мене ще з минулої п'ятниці. Зробили рентген, ну, слава Богу, немає ні тріщини, ні перелома, нічого. А сказали, що це ви розтягнули сухожилля. А воно таке болюче, таке, знаєте, ще гірше, як перелом. То, може, воно боліть і довгенько, сказали. В нас у моєї сестри, у чоловіка, в Міші, він пішов з малим на футбол літом, то підсковзнувся на траві, упав і теж потягнув сухожилля, то йому гіпс наложили. Я думаю, господи, хоч би мені гіпс не наложили. Ой. Зробили рентген, отака у мене ножка. Роблять чогось зараз рентген на бумажках оцих, не дають тих, е, е, як вони, снімків, на чому вони їх робили. Та така якась, наче скляна бумага. А? Пленка така. Ого, та то всі на додому їдуть, студенти їдуть. І ми їдемо по свого студента. Той тиждень не приїжджав, а цей тиждень... Ой, в мене аж рука болить, а цей тиждень уже... Ні, їдемо, забираємо його, вже скучили за ним. Не знаю, чи він скучив, але ми <laughs> скучили за ним. Я у Вероніки питаю, ти скучила за Мішею? Вона каже, да, скучила, крізь зуби. Ой. Ось тут знову мете. Єлі видно дорогу. Ну що, така погода, сніг там на цілий тиждень у нас стоїть. Буде сніг сипати. Та якби хоч не розставав, щоб болота не було, трохи так не розставав хоча б. Друзі, забираємо синочка з навчання.
Ви ноги.
Подивіться на нього, зима, на дворі сніг іде, він виходить з під'їзду. Комедія. І футболки.
А там еще с коротким рукавом футболка. Так, ладно.
Сідайте. Так, друзі, у нас сніжок мете й мете. Але ж На дворі плюс, гляньте, я в шоці вийшла. Ще заходили в хату, я трошки покрутилася, помогла Вові розкидати сніг, бо ми приїхали на мело бравенько ще. То був морозець, а це вже плюс. Це капець. Так, друзі, взяла ось таку мазюку та сидю, читаю про неї. Мені приписали Єврофаст, але Єврофасту не було. Пропонували мені там якісь інші, ну вони дорогущі, там за двісті гривень. Кажу, та ні, це мені дорого, тому що я перед цим вже набрала була ліків, кажу, ні, щось таке. А тоді вони кажуть, беріть ібупрофен, він сто тридцять гривень коштує, але він е, дуже гарний. Тут навіть і в моїх випадках, бачите, травми м'яких тканин, опорно-рухового апарату, удари, розтягнення тощо. Так як у мене розтягнення сухожилля, то казали, що дуже добре допомагає і знімає, і знімає набряк. Бо я вже мазала і німідом, ось мазала, і фламідезом, хто знає, він такий смердючий. У мене вся хата, всі ходили, шарахкалися від мене. Я на роботу йшла, то не мазалася. Цілий день мазала і тим, і тим. Мені в таку баночку тьотюля одлила настоянку на живокості, до речі, зараз покажу. Ось такі взяла ще корінчики сушені живокосту. Це Міша живе на квартирі, тьотюля мені дала попробувати настоянку, якою я мазала. Досить така непогана. Тому я попросила її купити мені також коріння. Ну, зараз уже немає е, сирого коріння, тому що земля замерзла, сніг, де ж його взяти. То вона мені придбала, е, велике дякую, ось такого сушеного. Це якраз буде на півлітрову баночку його або перваком, або трохи розведеним спиртом заливати. І зробимо таку настоянку. Бо час від часу буває, то в мене спина болить, то, то те, то те щось там таке буває, то Вови. А так зробимо, можна попробувати буде дідові дати, у нього коліна дуже сильно болять, то можна спробувати зробити. На пробу зробимо, якщо то сподобається, то ще можна брати. До речі, друзі, брала ось на днях в А Т Б акція на чай лавер по тридцять дві гривні з копійками. Я вже повідривала ці вершочки, бо нам так зручніше брати. <laughs> Скажіть, хто ще так, як я, на зиму любить запасатися різноманітними чайками. Я взяла ось такий, це з бергамотом, але різні смаки. Тут і ваніль, зараз покажу, у мене тут коробочка. Іде Ерл Грей, манго, ваніль, гранат і труфель, трюфель.
А, взяла каркадешку, мені дуже сподобалася зелений, у нас іще півпачечки є. А також у нас ще люблять ось такий лимонний чайок. Ну, знаєте, іноді хочеться то, так, то такий, то сякий випити. Ще в нас ось такий зелений розсипний є чайочок. Це у нас Вова такий полюбляє. І ще мені подобається ось такий польський чайок, це у нас Вовина мамка привозила. Він в кругленьких таких пакетиках, не з дуже дорогих, але він дуже такий, як компотик. Дуже смачний, кисленький, як компотик чайок. Я не знаю, чи продається в нас такий. Тож цілими ми вже <laughs> запаслися, але це нам недовго. У нас всі люблять чаї, тож цілими вечорами всі у нас чай, чай, чай. Але цього разу я зробила собі каву, вафельки і підемо сьорбать.